І так, всім привіт! Сьогодні у нас 14 липня, почали молотити ячмінь таким комбайником. І так, ячмінь у нас зветься Командор. Солома суха, чи це і мокра. А цей колосок тільки раз і все. І дуже легенько розтереблюється. Так що вирішено молотити, не ждати. І так, 25-й рік, перший бункер зерна. Ось молодий комбайнер. Я думаю, що він ввечері буде дивитися себе. Ось така чистота. Так, оце перший бункер. Це так вийшло в газонові. Ну, так тона є. Добра тона. 45 соток змолотяно. Зараз вигружається і будемо переїжджати на слідущу ділянку.
Ось 45 соток, що вийшло. Якщо порівняти, то в желізний, ну, майже буде в желізний. Так, ячменник ми закінчили. З 90 соток повний газон вийшов.
На фрезу вилізе.
О. Тепер будемо розгружатися. Недільки три назад зробив таку шнека. Зараз будемо пробувати. Шнек сотка. Труба. Моторчик. 1,5 кВт 380. У мене частотник на 15 кВт. Бо тут і токарний там від нього працює, від цього частотника на 15 кВт частот. Ну, ця коробочка. Так, зараз запускаємо. І так вже 40 хвилин. Ми вигружаємо. Отак вже в кузові. Тут вже так насипано. Так вже одна година. Рівно одна година. Ось скільки лишилося.
На валові 650 оборотів, от вже й кінець. Зараз по вуглах заправлю. І так, вигрузили газона повного 5,5 до 6 тонн, не знаю, не важили. Час 5 хвилин. Це що ми два рази трубу ще переставляли туди. Виключали, ну там на минутку. Так, от така у нас в мене получилась труба. Мотор 1,5 на 1,5, 380. Труба сотка 6 метрів. На виткові 600 оборотів. Через шківи. Так що пишемо, коментуємо. Кому понравилось, лайкос. І далі буде цікаве. Будемо на днях чіпляти оту штуку. Пробувати. Так що слідкуємо за каналом.